Коли ми почали вивчати цю проблему, виявилося, що вона не така вже й маленька, тому наша організація вирішила зробити такі громадські обговорення.
Я предлагаю дать слово тем, кто поддерживает идею размещения платных аттракционов на этом месте в парке «Юность», те, кто против.
У нас є своє місто, є свої якби ці горки, все. Чому ми повинні їхати і приносити там прибуток київським цим підприємцям, які платять податки у Київ? Це взагалі недоцільно.
Я абсолютно не проти атракціонів, я за їх належний стан, щоб вони були чистими і охайними.
І я вважаю, що ці атракціони повинні десь бути не в центрі цього скверу.
И мне спокойнее, и не бегает по парку где-то там, чтобы его машина сбила. Мальчику 11 лет, вы сами понимаете, что такое. Так что я против, чтобы закрывали эти аттракционы.
Зараз у нас наводняють атракціони в хаотичному порядку публічні простори, тому що парки і сквери – це публічні простори. Ми всі маємо повне право користуватися цими просторами так, як вони були призначені.
Я плачу гроші, споживач, я хочу отримати сервіс і комфорт. До міської влади, звісно, пропозиція в тому, щоб це в майбутньому розробити в центральному парку. Дякую.
Не мішайте нам в цьому році працювати. В паркові немає місць, де можна поставити атракціони всі разом. Там кругом сонце, жара, там немає освітлення, там немає для людей лавочок. Хай облаштується це місце, а потім будете нас трогати.
Це вже питання не до підприємця, а питання до тієї людини, яка надавала. Надала людина, тобто влада надала цю майданчик, це місце на майданчику, значить, людина повинна стояти і працювати.
Пам'ятайте про те, що атракціони – це не лише розвага, а вони розвивають і фізичні, і розумові здібності наших дітей.
Буває таке, що більше дітей набирають, чим потрібно. Тобто там не троє, там їх восьмеро, десятеро, і воно стрибають друг на другого. І були такі випадки, що і руки ламали, і ноги.
Задовбало заходити в парк, бачити ці атракціони, вже особисто казала. Задовбало стояти біля фонтана і бігати за цією дитиною, і зараз 3 тижні ходити, берцова кістка зламана. І ще потім, я не знаю, як реабілітація буде проходити. Просто повпливайте, щось змініть, тому що я хвилююсь.
Для мене це неприємно, що на тому, де я працюю, в мене сталася така пригода. Мама до мене не зверталася.
Але якщо звернеться, ви готові компенсувати?
Ну, я готовий, так. В принципі, я готовий. Ну, а чому ні? Ну, така ситуація сталася, я Для мене цей факт був неприємний.
Сьогодні я не почув категоричної вимоги про перенесення таких атракціонів і категоричної вимоги про знесення таких атракціонів. Ми чули сьогодні про те, що так, доречно розташовувати такі атракціони, але з певними побажаннями, з врахуваннями і побажань людей, і, напевне, перш за все, і здравого смислу. Тобто, щоб було удобно відпочивати всім, і тим, хто користується атракціоном, і тим, хто прийшов просто відпочити в цей сквер.